Вітаю на телеканалі С Т В. В етері випуск новин. Сьогодні чотириста восьмий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну і далі новини ранку сьомого квітня. Російські війська зранку обстріляли Станіслав на Херсонщині. Снаряд влучив в житловий будинок. Поранення отримали трирічний хлопчик, десятирічна дівчинка та їхня матір, повідомив голова О В А Прокудін. Травмованих ушпиталили. Хлопчик та мати у стані середньої тяжкості, а дівчинка отримала тяжкі поранення, її оперують. На світанку ж армія Р Ф обстріляла Очаків на Миколаївщині, пошкоджені житлові будинки, магазин та цивільна інфраструктура. Двоє людей поранені, один з них у важкому стані. У ніч на сьоме квітня російські військові ракетою С триста поцілили у приватний будинок у Слов'янську на Донеччині. Травмованих там немає. А в Бахмуті минулої доби поранення отримала одна людина. Протягом доби з шостого квітня українські повітряні сили завдали шість авіаударів по зосередженню російських військ та військової техніки. Крім того, українські захисники збили три Б П Л А різних типів, а також три керовані бомби. Водночас українські ракетно-артилерійські підрозділи уразили дві концентрації живої сили противника, два склади паливно-мастильних матеріалів і одну станцію електронного бою противника. До яких втрат це призвело, слухаємо у зведенні військового телебачення.
Українські воїни за добу ліквідували близько півсотні російських загарбників. А ще Сили оборони України у боях знищили вісім ворожих артилерійських систем, два танки та три бойові броньовані машини ворога. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу станом на сьоме квітня, такі. Українські воїни ліквідували більше як сто сімдесят сім тисяч сто десять російських окупантів. Ворог втратив три тисячі шістсот тридцять три танки і сім тисяч шістнадцять бойових броньованих машин. Більше не вражатимуть цілі дві тисячі сімсот двадцять дві артилерійські системи загарбників. Ворожих реактивних систем залпового вогню у ворога стало менше на п'ятсот тридцять три одиниці. Зусиллями наших воїнів протиповітряна оборона ворога збідніла на двісті вісімдесят один засіб. Сили оборони приземлили триста шість ворожих літаків та двісті дев'яносто два гелікоптери. На п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят сім одиниць поменшало у ворога автомобільної техніки та автоцистерн. Російська армія втратила вісімнадцять кораблів та катерів. Сили оборони України знищили дві тисячі двісті дев'яносто один безпілотний літальний апарат ворога та збили дев'ятсот одинадцять крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості триста чотири одиниці. Дані уточнюються.
А далі про техніку, яка здавалася б точно не для війни. Проте баги виявилися досить вдалим вибором. Ці авто значно підвищують мобільність підрозділу та виконують величезний спектр бойових завдань. Більше у матеріалі військового телебачення.
Що ви бачите перед собою? Це скарб. Скарб для наших бійців на фронті. Чому? Ці баги дуже швидкі, легкі та максимально прохідні. Саме те, що потрібно нашим військовим там, на передовій.
Здалеку ця невеличка машина схожа на дитячу, проте це ще той звір. Колишній машиніст Євген жартує, що кермування багі потребує неабияких вмінь та навичок.
Я був машиністом поїзда, машиніст тепловоза. Ну, на тепловозі попростіше буде.
А чого?
Там всього один рычаг і все. І він їде або вперед, або назад.
Попри жарти, Євген обіцяє екстерном навчити кермувати багі будь-якого бійця, навіть якщо в того не було водійського досвіду.
двадцять хвилин максимум. Треба просто мінімальні навички їзди на машині на, на легковій. Звичайна коробка передач, п'ять передач, і все включається повністю, як на легковій машині. Сцеплення, три педалі, ну все як положено.
Багі значно підвищують мобільність підрозділу.
Такі машини потрібні для евакуації поранених та підвозу Б К до позицій. До того ж, сюди можна ще встановити турель е, з крупнокаліберним кулеметом, А Г С або навіть протитанковим ракетним комплексом.
Ця машина обладнана під швидку евакуацію поранених із самого виру бою. Її прохідність дозволяє долати непролазні хащі, багнюку та круті пагорби. Зробити таке авто, пояснює Євген, досить просто. Вони розбирають автомобіль-донор, кузов та клас машини неважливі, наварюють металеву раму.
Нічого особливого не потрібно, треба тільки коробка, мотор і труби, і все, і колеса. Найголовніше колеса з нормальною резиною.
Але найголовніша складова в багі – водій. І його.
Сміливість. І все. І бажання керувати цією машиною. І все, більше нічого не треба.
А чому сміливість?
Ну, ми ж не за грибами на ній їздимо, правильно?
І днями інтернет підірвала новина про екстрену контрацепцію за рецептом. Тисячі жінок обурилися, мовляв, за них зробили вибір. Тож наша Марія Кравчук вирушила до гінеколога, аби роз'яснити це питання.
З квітня в Україні рецептурні ліки аптеки мають відпускати лише за відповідним рецептом від лікаря у паперовому чи електронному варіанті. До категорії таких лікарських засобів належать більшість знеболюючих, а також засоби екстреної контрацепції. Остання категорія викликала шквал обурення у соцмережах. Ми вирішили дізнатися, чи справді це так, і поспілкуватися з гінекологом, яка нас запевнила, що будь-які засоби оральної контрацепції мають бути призначені лише лікарем після консультації.
Частіше її приймати, ніж там раз на місяць або там два-три рази на рік, не рекомендується, тому кожна жінка для себе повинна проаналізувати оці випадки, коли їй потрібно буде випити цю екстрену контрацепцію. Якщо, наприклад, це постійний партнер, то можливо підібрати більш надійну контрацепцію в лікаря, ніж користуватися екстреною контрацепцією.
Разом з тим Людмила Невмержицька наголошує, що консультація для екстреної контрацепції важлива і тому, що незахищений секс має й інші не менш серйозні наслідки, окрім вагітності.
Якщо це, наприклад, незнайомий партнер був, наприклад, відкритий статевий акт, то крім того, що жінка може завагітніти, вона ж може ще отримати інфекцію, яку передається статевим шляхом. Тому все-таки бесіда з лікарем є такою повною і більш інформативною. І те, що може відбуватися після прийому засобів екстреної контрацепції, теж бажано це обговорити з лікарем, щоб пацієнтка не лякалася, тому що після прийому цих таблеточок можливі кров'яністі виділи, ну і інші моменти, які ми вже обговорюємо конкретно із даною пацієнткою.
Екстрена контрацепція також оточена міфом про лічені години, які має жінка, аби її випити, і в такому разі, як посеред ночі отримати рецепт. Проте таке твердження є хибним.
Екстрену контрацепцію, таблеточки, можна прийняти протягом трьох-п'яти діб. Тобто це не обов'язково, якщо порвався презерватив там, чи був незахищений статевий акт, вночі телефонувати лікарю і просити виписати рецепт для гормональної контрацепції. Але, звичайно, чим швидше прийнята таблетка для екстреної контрацепції, тим кращий результат.
Тож, підсумовуючи, гінеколог радить не панікувати і пам'ятати, що лікар ваш друг, а самолікування може мати трагічні наслідки. Марія Кравчук, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В.
Тим часом у Малині за чотири мільйони гривень побудують тимчасову переправу. Таке рішення прийняли на засіданні обласної комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив голова Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко. За його словами, побудована поряд зі зруйнованим під час російського бомбардування мостом переправа в Малині не витримала напору паводкових вод і місто виявилося розділеним навпіл. Нова переправа дозволить відновити нормальний рух містом екстрених служб та іншого транспорту. Далі цитата. Від початку квітня в області випало більше ніж половина місячної норми опадів, що спричинило збільшення рівня води в річці Тетерів та басейні річки Прип'ять. Ситуація поступово нормалізується, тому ризик нових підтоплень зменшується, говорить Віталій Бунечко. Також під особливим контролем залишається ситуація в селах Народицької та Ємільчинської громади. Вчора на сто сорок шостому кілометрі автодороги Київ-Чоп поблизу села Кам'янка Житомирського району сталася дорожньо-транспортна пригода. Внаслідок зіткнення двох автомобілів загинув шістдесятичотирирічний чоловік. Про це повідомляє прес-служба в Житомирській області. І, за її словами, попередньо близько вісімнадцятої двадцяти зіткнувся позашляховик під керуванням шістдесятисемирічного киянина та вантажівка, за кермом якого перебував шістдесятирічний житель Вінниччини.
Транспортні засоби рухалися у зустрічних напрямках, розповідає прес-служба, і внаслідок Д Т П пасажири, пасажир автомобіля «Тойота», шістдесятичотирирічний житель Києва, загинув на місці події. Пасажирки ж цього транспортного засобу – це дві шістдесятишестирічні жительки столиці з травмами ушпиталені до відділення Житомирської обласної лікарні. Також медична допомога без ушпиталення надавалася водієві кросовера. Нині поліцейські з'ясовують всі причини та обставини події у межах кримінального провадження. У Житомирській міській раді створили тимчасову робочу групу з обговорення та вирішення питання стосовно зариблення водних живих ресурсів. Про це шостого квітня повідомила прес-служба Житомирської міської ради. До роботи тимчасової робочої групи залучені представники державних контролюючих органів галузі охорони навколишнього природного середовища, органів місцевого самоврядування, комунальних підприємств, громадських організацій та науковців, йдеться у повідомленні. Зазначено, що на засіданні обговорили ряд питань щодо відновлення популяції водних живих ресурсів, факти незаконних скидів неочищених стічних вод тощо. І за результатами роботи відділу екології та природних ресурсів міської ради долучено залучити відповідні наукові установи для розроблення науково-біологічного обґрунтування. Це дасть можливість більш конструктивно оцінити стан водосховища в цілому та спрогнозувати наступні кроки для збереження навколишнього природного середовища на річці Тетерів. Порушення і недоліки на майже тридцять п'ять мільйонів гривень виявили аудитори під час перевірки комунального підприємства «Автотранспортне підприємство нуль шість двадцять вісім Житомирської міської ради». Про це повідомила прес-служба управління Північного офісу Держаудитслужби в Житомирській області. За результатами аналізу роботи комунального підприємства Житомирської міської ради в ході державного фінансового аудиту виявлено порушення на загальну суму понад двадцять вісім мільйонів гривень, йдеться в повідомленні. Зазначено, що понад вісімнадцять мільйонів гривень становлять непродуктивні витрати, виявили аудитори і упущення можливості отримання підприємством доходу на суму майже сім мільйонів гривень у зв'язку із залученням субпідрядних організацій для виконання робіт. Також непроведення належної претензійно-позивної роботи спричинило дебіторську заборгованість та втрату підприємства можливості стягнути активи на суму майже три мільйони гривень. Олімпійські ігри без України. Така перспектива може стати реальністю, якщо все ж росіяни та білоруси потраплять на змагання. Що про це думають житомирські спортсмени, дізнавалася Марія Кравчук.
Минулого тижня Міжнародний олімпійський комітет рекомендував допустити до олімпійських змагань спортсменів із Росії та Білорусі в нейтральному статусі. Українських спортсменів обурила така позиція. Своєю чергою уряд взагалі заборонив українським спортсменам брати участь у змаганнях разом із спортсменами країн-агресорів. Про це повідомив міністр Кабінету міністрів Олег Немчінов пізно ввечері у четвер тридцятого березня.
За роз'ясненням ми звернулись до Житомирського управління молоді та спорту О Д А, які наголошують, що допуск росіян та білорусів до Олімпіади буде означати толерування країнам-агресоркам.
Сьогодні ці народи вбивають наших побратимів, а завтра ми маємо тиснути їм руку перед початком е, змагань. Чи бути присутнім в одній, в одній залі з ними, ну це ж взагалі неможливо і є нереальним. І зараз іде дуже активна, е, скажімо так, інформаційна боротьба е, на, е, з боку нашого Міністерства молоді та спорту, з боку Національного олімпійського комітету, з боку наших федерацій з олімпійських та неолімпійських видів спорту в тій частині, що непропустимо не під своїми прапорами, не під нейтральними прапорами, адже це нічого не змінює. Національність їхню не змінює, чи вони з прапором, чи вони без прапора.
Спортсмени Житомирщини також підтримують рішення бойкотувати змагання у випадку допуску російських та білоруських спортсменів, проте надія потрапити на головні світові змагання ще є, тому вони продовжують готуватися.
Якщо спортсмени з якоїсь із федерацій візьмуть участь в тих змаганнях, де будуть присутні спортсмени там, з Білорусі чи з Росії, то автоматично та федерація буде позбавлена статусу національної. А це, в свою чергу, веде за собою е, відсутність взагалі зняття фінансової підтримки з боку держави, ну і там буде перелік відповідних санкцій, які будуть задіяні до тієї федерації. І, власне кажучи, якщо мова йде про Національну федерацію на всеукраїнському рівні, такі самі санкції будуть у нас задіюватися на обласному рівні, адже у нас з обласними федераціями з олімпійських та неолімпійських видів спорту підписані угоди про співпрацю.
До слова, російських та білоруських спортсменів не допустили до Європейських ігор, які є відбором до Олімпіади дві тисячі двадцять четвертого року та відбудуться цього літа у польському Кракові.
І в кінці тижня ми знову зібрали імена полеглих героїв Житомирщини, з якими цього тижня попрощалася область. Вічна шана і пам'ять вам.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, Залаєш ми в злу годину.
Це всі новини на сьогодні. Лишайтеся з нами, бережіть себе і підтримуйте одне одного. І нехай ваші вихідні будуть тихими. Побачимося у понеділок. Слава Україні! Героям слава! У суботу, восьмого квітня, максимальна температура в день плюс дев'ять, вночі плюс шість градусів, вологість повітря вісімдесят три відсотки, вітер південно-західний один і один метрів за секунду. Протягом усього дня у Житомирі буде триматися хмарна погода і вранішній сильний дощ у день послабшає і до приходу вечора скінчиться.